Слава Богу, дорогі присутні брати і сестри. Щиро вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам, мир кожному. Нехай Господь благословить сьогодні усіх нас на цьому місці. Сьогодні прекрасний день, чудовий день, соняшний день, мирний день у нас, радісний день, святковий день, і так можна продовжувати. Це Боже благословіння для нас. Ми маємо хліб, ми маємо достаток, ми не є голодні, ми не є холодні, ми не є роздіті. В нас все є, все є. Бог дав для нас усе для нашого життя. Тому ми сьогодні по-особливому дякуємо нашому Господеві, бо розуміємо і знаємо, це Він. Це Він. Це Його дари, це Його милосердя, це Його любов до всіх нас. Ми того навіть не усвідомлюємо. Ми цього до кінця навіть не можемо збагнути. Ми думаємо, то, що ми робили, працювали десь там на городі, на дачі, то ми такі сильні, ми такі мудрі, ми такі розумні. Виростили. А Бог все дав. Бог це все створив. І те, що ми сіяли, Бог створив. І наші рухи Бог створив. І землю Бог створив. І природу, все Бог створив. Тут нашого ніц немає. Вся слава нашому Господеві. Алілуя! Бог добрий до всіх нас. Тому нехай на тому місці кожне серце буде налаштоване, щоб дякувати Господеві, бо Він є благий і добрий до нас. Істинна вдячність, друзі, вона тільки від щирого серця. Тільки від щирого і повного серця. Істинна вдячність, вона походить від усвідомлення того, що ти є залежний від Бога. Ти усвідомлюєш, що то не ти, то Господь усе. То є Його милість, то є Його доброта до нас усіх. Нехай твої уста, вони будуть отим проявом вдячності, але нехай не просто уста наші, як годиться, бо, знаєте, дають дітям цукерку, діти кажуть дякую або ще дай. Ну, знаєте, навчала тато, мама, щоб правильно якось поводитися, має бути певний етикет, дякую треба сказати. Ну, не відставати від інших, культуру проявити, друзі, це є одне. Але коли це від серця, коли це щиро, коли це з любов'ю і з усвідомлення залежності від когось, чи безпосередньо від Господа, це зовсім по-іншому виглядає. Хай Господь благословить нас на цьому місці. Читаю Боже Слово, яке є записане у посланні до євреїв, 13 розділ, 15 вірш.
13:15, послання до євреїв. Отож, завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Ми бажаємо сьогодні прославити ім'я Боже. Ми хочемо, щоб Господь сьогодні прославився. Це має бути, як я вже казав, від щирого серця. Друзі, це не має бути просто як ритуал, це не має бути просто як слова, набір слів, друзі. Це має бути від щирого нашого серця. Псалом 100 досить чудово нам про це говорить, як ми маємо приходити перед лице Господнє, з яким серцем, з яким станом ми маємо прославляти нашого Господа Бога. Він достойний слави. І я хочу зачитати 100-й псалом, 99-й в інших перекладах. Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господеві з радістю. Не просто дякую тобі, Господи, і тут надуті, незадоволені. З радістю. Людина вдячна, друзі, це людина радісна, весела, бо вона знає, що все, що би не сталося в її житті, все Господь. Радійте, брати і сестри, не сумуйте. Хай Господь поможе нам. Перед обличчя Його підійдіть зо співом. Бачите, як перед Господом ми маємо приходити, не так, як нас православні вчать. Біблія зовсім по-іншому навчає, як ми маємо приходити перед лице Господнє. Зовсім по-іншому Біблія нам розкриває, якими ми маємо бути перед лицем Господнім. Зо співом, з радістю. Хіба цього Господь не вартий? Хіба цього Господь недостойний? Знайте, що Господь Він Бог. Він нас учинив. Його ми. Алілуя! Його ми народ. Та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, Його ім'я благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Алілуя! Уся земле, покликуйте Господу. Заклик Давида. Заклик сьогодні до усіх нас, усіх, хто на тому місці. Викликуймо Господу, не просто дякую, гучно. Так, так, друзі, це має бути з радістю, це має бути з похвалою, це не має бути тихенько. Просто сказати устами, це не означає, що я вже Господа прославив. Ви знаєте, є різний плід уст.
І наші уста, вони спосібні на багато чого. Є добрий плід, є недобрий плід, і є порожній плід. Є всякий плід. І Біблія нам говорить, щоб плід уст наших був такий, щоб ми прославили ім'я Господнє. Євангелія Матвія, 12 розділ, ми читаємо такі слова Ісус Христос сказав, 35 вірш. Добра людина з доброго скарбу виносить добре. Уста наші, друзі, це є результат того, що є в нашому серці. От ми того не скриємо. І знаєте, лукавство теж видно. Хитрість теж видно. Ми мастаки, люди. Ми вміємо викрутитися з будь-якої ситуації, але не скриєш того, що є у серці, видасть очі, уста, мова, все видасть. Тому каже, добра людина, вона тільки добре винесе, а лукава зо скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Слова, плід уст. Які важливі є в нашому житті наші слова. Як Бог звертає увагу на слова людини. І це не просто слова, пустослів'я. Дивіться, навіть за пустослів'я Христос каже, що людині треба буде колись відповідати. І вище сказано, Ісус Христос каже, виростіть дерево добре, то й плід його добрий, а дерево зле, то й плід його злий. І Христос говорить до певної категорії людей на той час, які думали, що вони прославляють Бога, що вони є дуже близько з Богом, але ці люди були спеціалісти на те, щоб бути лукавими, лицемірними і так далі. Вони знали, як викрутитися в тій чи іншій ситуації. Говорять одне, думають друге. От є така категорія людей. І це дуже видно, коли людина думає одне, говорить друге, робить третє. Ми можемо спостерігати це навіть не тільки за своїми сусідами, а навіть в собі можемо таке знайти. Інколи буває таке у нас, тому що в тілі ми живемо, а тіло є гріховне. І ось Христос каже до тих людей: роде зміїний. Ого! Як ви можете мовити добре, бувши злі? От як ви, люди, якщо ви є злі, можете говорити добре, коли в серці вашому є зовсім інше? Неважливо, як ми зверху виглядаємо, друзі. Важливо, які ми є всередині. Тому що, коли є плід добрий, то і наслідки є добрі. Коли є плід порожній, От плід порожній, пусте слово. Ми можемо спостерігати, от горіх такий, знаєте, <laughs> гарний зверху. Не раз таке буває. Ну, здається, зараз як розлуплю його, а там розлупиш, а там чорне таке, нема ніц, пусто. Було таке, правда? От пустий плід, зверха гарний. Друзі, от ми можемо бути зверха гарний в костюмі, в галстуку, от такого, знаєте, а от який я є всередині? І я сьогодні прославляю Господа, я сьогодні величаю Господа, я сьогодні видаю славу Господу, а що я вдома роблю? Істинна подяка Богові є тільки тоді, коли я не тільки в служінні, коли я вдома, коли я всюди, де б я не був, славлю Господа. Ісус Христос говорив одну притчу, так би мовити. Він сказав про виноградину. Він порівняв себе до виноградини, а нас до віття. І сказав, перебувайте в мені, 15.4, перебувайте в мені, а я у вас, каже Христос. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене чинити нічого не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять її, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. І восьмий вірш. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Чуєте? Плід уст, плід наш духовний, плід нашого життя, плід нашої поведінки, у всіх наших справ. Друзі, Бог не тільки прославляється в тому, коли я кричу саме голосніше «Слава тобі!». Ні, ні, ні. Бог прославляється насамперед у наших плодах, у нашій правильній поведінці. І коли я кажу, Господи, дякую тобі, а на ближнього свого надутий, то Господь не прославляється. Це плід пустий. Це плід гнилий, друзі. А за кожне пусте слово, ви знаєте, ми можемо пустословити навіть тоді, коли ми кажемо, Господи, слава Тобі, бо невідповідні ми у нашій поведінці, друзі. І за це ми будемо відповідати перед Богом. Але сьогодні, друзі, ми маємо поправити себе, хто ще відчуває, що в нього є якісь там проблеми духовні.
Щоб те, що я кажу, слава тобі, Господи, це був дійсно плід. Це було дійсно життя. Щоб Господь не прославлявся тільки через наші слова, а Господь прославлявся через наші відносини один з одним, через нашу поведінку, через усе, що ми робимо, чи словом, чи ділом, каже Павло, усе робіть в ім'я Господа, дякуючи через нього Богові і Отцеві. І коли наше діло і наші слова, вони є співзвучні, тоді Господь прославляється. Каже Христос, прибудьте в мені. Коли ми в Христі, друзі, ми не можемо бути обідчиками. Коли ми в Христі, ми не можемо бути сварливими. Коли ми в Христі, ми не можемо бути надуті. Коли ми в Христі, ми є радісні, ми є веселі, ми є благословені, ми вільні від всякого зла. І тоді ще до того всього кажемо, слава тобі, Господи, і Святий Дух приходить, і Божа благодать нас накриває, і приходить Боже благословіння, тому що ми разом з Христом, ми в Ньому, ми прищеплені до Нього, і ми зможемо принести добрий плід. А коли я лепетливий, сварливий, нестриманий, і кажу, слава тобі, Господи, друзі, це пустий звук. І за кожне пусте слово нам треба відповідати. Друзі, це серйозні речі. Я закликаю усіх прославити Господа. Я закликаю усіх ще більше полюбити Господа. Я закликаю до щирої та ревної молитви, коли ми знайшли в собі щось не те. Друзі, йдемо до Господа. Він здатний нас очистити, бо та вітка, яка родить плід, Він очищає, щоби рясніше родила. Не завжди нам виходить зразу простити. Не завжди нам виходить зразу загладити всяке беззаконня, всякі кривди і так далі. Не завжди щось збурюється в нас. Але коли ми більше в Христі, коли ми більше з Христом, ми здатні любити, прощати, бо плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість, там багато перераховується. Хай Господь поможе нам, зміцнить нас і благословить нас, щоб ми прославляли Його гідно, прославляли Його правильно, прославляли Його чесно у нашому житті і були разом із Ним. Амінь. Молимося.